Вітаю, мої друзі! Ми в моєму саду. Блог «Тінистий сад Надії». І хочу вам показати, як починає цвісти моя гортензія великолиста. Ось в тіні, під дуже гарними трояндами. Ось така красуня набирає свої пагони. Подивіться, яка красунечка, яка здорова, красива тіниста гортензія. Спочатку вона зеленішає, потім розовішає, потім стане яскраво розова і потім знову стане зелена. У мене в горщичку зацвіла раніше. І зараз така невеличка гортензія в горшечку цвіте і має ось таку гарну китицю. Дивіться, будь ласка. З великолистих в мене ще гортензія є And Me. Але вона ще тільки-тільки набирає свої бутони. Хоча я її вкривала, це вона в мене посаджена минулої осені. Ось така красунечка. Але вона обмерзла все рівно, хоча і вкривала. Але вона дуже гарно випустила пагони, і кожен пагін ось так цвіте. Подивіться, яка красунечка. Так. І почала цвісти дуже рано моя гзельця. Ось такий величезний-величезний розтягнутий кущик. Ось так гарно він виглядає, коли я виходжу з двору. Сподіваюсь, вам сподобалось. До зустрічі! Все буде Україна!